Ніхто не застрахований від небезпек. А як ти поводитимеш себе у справжнісінькій екстремальній ситуації? Зібратися з друзями, щоб пограти у дженгу. Здавалося б, тут немає жодного ризику для життя. Агов, а хто це зруйнував вежу? Проте звинувачувати гравців не варто. Все набагато серйозніше. Землетрус! Рятуйся, хто може! Біжімо! Бажання сховатися є природним. Проте куди? Дивись, як вони роблять. Можна залізти під стіл. Стати в дверному отворі – теж варіант. А ще можна залізти під ліжко. Важливо, щоб меблі були міцними. Або ж згорнутися у кухонній шафці. І пам'ятай, головне не панікувати. Невже і перегляд телевізора може обернутися лихом? Так, якщо в будинку раптово починається пожежа.
Hmm.
Насамперед слід лягти на підлогу, а потім захистити органи дихання від їдкого диму. Для цього потрібно прикрити ніс та рот чимось щільним. Наприклад, чашечкою бюстгальтера. Тепер можна спробувати вибратися назовні. Чисте повітря. Нарешті. Щогодина то новий клопіт. Здається, починається ураган, хутчіш до укриття. Лиш обов'язково треба подбати, щоб при собі були документи.
Mhm.
А також запас води та їжі. Найкращий варіант місця, де можна пережити стихію – підвал. Отак, усі в безпеці. Агов, у цьому бункері так зимно. Кендіс знаходить кошик зі свічками.
Hmm.
Вочевидь, стане в пригоді. Тепер можна запалити свічки та поставити їх до коробки. А зверху накрити кашпо. Виходить щось на кшталт лампи.
Mm.
Стає затишніше, а отже перечекати ураган буде легше та приємніше. Все те добре, що добре закінчується. Тепер можна розслабитися та спокійно побалакати. А ось і Барбара. Усім привіт! То що, підемо погуляємо?
Mhm.
Чому ні? Ураган давно вщух, та маємо проблему.
Hmm.
Двері заклинило. Не відчиняються. Так, тільки без паніки. Кендіс має ідею, як відчинити двері без ключа. Беремо банківську картку і ножиці.
Hmm.
Вирізаємо в ній трикутник. Вставляємо карту між дверима та одвірком. Підважуємо язичок замку. Ура! Шлях відчинено!
Проте загроза може чатувати й на вулиці. Кенді стикається з грабіжником. Тому, вочевидь, до вподоби її сумочка. Добре, що дівчина знає прийоми самооборони. Спочатку хрьопнути тією самою сумочкою по пиці, а потім жахнути ногою по болючих точках. Ворог вибитий із колії, можна тікати. Цікаво, а як Барбара впорається з вуличним лиходієм? Зауваж, у неї в руках зовсім нічого немає. На ногах босоніжки на підборах. Спочатку треба наступити лиходію на черевик. Так, це боляче. А тепер схопити за вуха і атакувати ніс пальцями, адже на них такі довгі нігті. А це все ж таки зброя. Тож, коли злочинець отямиться, Барбара буде вже далеко. Прогулянка далеко від міста теж може обернутися халепою. Особливо, якщо потурбувати бджолиний вулик. Трясця, хлопче, схоже, ти у халепі. Дикі бджоли не люблять непроханих гостей. Еге ж, так просто від бджіл не втечеш. Найкраще місце – це сховатися у воді, точніше під водою. А ось і те, що допоможе. Через відсутність маски з трубкою можна використовувати соломинку для напоїв. Збоку ця поведінка виглядає вар'ятською. Проте Чарлі тямить, що робить. А ось Барбара, схоже, не дуже впевнено плаває. Потопаю, трясця! Кендіс намагається знайти допомогу. Агов, хто-небудь! Нарешті знайшовся герой, готовий взяти на себе роль рятівника. Підтримуючи голову над водою, він витягає Барбару на берег. Бідолаха, вона непритомна. Насамперед слід повернути дівчину на бік. А тепер знову на спину. Тепер можна робити штучне дихання. Затискаємо пальцями ніс і вдуваємо повітря в рот. Ура! Прийшла до тями! Барбарі пощастило з подругою. Запам'ятай і ти, що робити в таких випадках. Та, будь ласка, будь пильним під час пляжного відпочинку. І все ж таки на березі моря так приємно перебувати. Шкода лиш, що питна вода закінчилася. Так, пити кортить, але не з моря. Чому би й ні? Лови лайфхак, як опріснити солону морську воду. Нам буде потрібна порожня ємність. Спочатку треба наповнити її морською водою. Приблизно наполовину. Тепер ставимо на дно маленьку ємність, а в неї стаканчик. Накриваємо конструкцію поліетиленовим пакетом. У центрі кладемо камінь. Залишилося лише набратися терпіння. Процес пішов. На пакеті збирається конденсат, що стікає у склянку.
Угу.
Ну ось, можна продегустувати воду.
Вау, вона прісна! Чудово! Кендіс, маємо проблему. Судячи з обличчя Чарлі, сталося щось справді жахливе. Звісно ж, із Барбарою знову трапилося лихо. Цього разу травма ноги, можливо, навіть перелом. Слід терміново вживати заходів. У нас є пляжна парасолька. А що як накласти шину із деталей ніжки парасольки? Чудова ідея! Беремо дві металеві трубки. Прикладаємо до ноги. У якості фіксатора використовуємо взуттєвий шнурок. Обмотуємо ногу та зв'язуємо. Ой, це так боляче! Та головне, що друзі не розгубилися. Першу допомогу надано. Можна викликати службу порятунку. На природі може статися будь-що. Схоже, Барбара не може жити без пригод. Цього разу її притиснуло величезною гілкою. Самій не вибратися. Залишається чекати на допомогу. Ці люди – надія на спасіння. Чули? Там якісь звуки. Ходімо подивимося. Ось і постраждала від нападу дерева. Тут треба діяти з розумом та обережно. Колода досить важка, так просто її не зрушити. Треба пошукати палиці. З цим проблем у лісі точно немає. Використовуючи міцну палицю як важіль, піднімаємо важку гілку. І звільняємо постраждалу. Здається, все обійшлося. Неприємно, проте терпіти можна. Якщо любиш проводити час у походах, то мусиш опанувати деякі навички. Наприклад, закип'ятити воду. Для цього знадобляться бляшанки від консервів та газованих напоїв. З'єднуємо їх ось у таку конструкцію, попередньо вирізавши денця. Тепер закладаємо всередину хмиз. І підпалюємо. Міні-плитка для приготування чаю готова. Ставимо зверху бляшанку із водою. Залишилося лише дочекатися, коли закипить. Цього разу все зайшло геть далеко. Кендіс викрали. Кіднепінг – це вже не жарти. Сидіти в наручниках і чекати на свою долю? Аж ніяк. Насамперед треба вивести руки вперед. Ось так, через ноги. Це вже маленька перемога. А тепер спробуємо звільнитися від кайданків. Що ми маємо для цього? Правильно, кісточку в бюстгальтері. Вона чудово справляється з роллю відмички. Все, воля! Куди вона поділася? Поки лиходійка збентежена, саме час її знешкодити. Софі готує щось смачненьке. Вау, які пахощі! Апетит несамовитий. Треба щось з'їсти. Трясця вдавилася. Увага! Перша допомога в такому випадку. Слід обхопити людину трохи нижче за сонячне сплетіння і трохи струсити її. Ось так. Зловмисний шматочок сам вилітає з рота. Ти мій рятівник.
Але ж не всі ситуації вирішуються так просто. Що робити, якщо опиняєшся під завалом? Паніка – найгірший помічник. Слід спокійно шукати вихід із непростого становища. Щоб тебе почули рятувальники, спробуй постукати по батареї опалення. Запам'ятай сигнал СОС. Три короткі удари, три довгі, три короткі. Допомога вже на місці. Чи тобі доводилося опинятися в екстремальних ситуаціях? Сподіваємося, що ні. Проте на всяк випадок запам'ятай ці лайфхаки. До речі, який з них здивував тебе найбільше? Став уподобайку, підписуйся на наш канал і дзвони в дзвіночок, щоб не пропустити нові відео із корисностями на всі випадки життя.